Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати дві страви з брокколі – запіканку та салат. Я розповім, як правильно відварити цей овоч, розкрию деякі секрети та дам важливі поради. Але спочатку хочу побажати мирного неба нам всім та миру нашій рідній Україні. Отже, беремо голівку брокколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити води, довести її до кипіння і всипати суцвіття брокколі. Далі воду потрібно посолити, все гарно розмішати. Знову доводимо до кипіння і варимо брокколі одну, одну з половиною хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття брокколі за допомогою шумовки з каструлі і відразу занурюємо у крижану воду. Це потрібно для того, щоб процес варіння зупинився. Коли брокколі охололи, витягаємо їх на тарілку, розрізаємо пару зубчиків часнику і посипаємо ним брокколі. Також поливаємо оливковою або іншою олією. Солимо. При бажанні можна полити зверху лимонним соком. Відварені таким чином брокколі не переварені, а знаходяться у стані ал денте, тобто на зубок. Це найбільш прийнятий та ідеальний спосіб варіння цього овоча. Я показала, як правильно приготувати брокколі і як з них приготувати салат. А зараз пропоную вашій увазі другий рецепт страви з брокколі. Це чудова запіканка з яєчною заливкою. Беремо один кілограм відвареного вище названим способом овоча. Змащуємо форму для запікання вершковим маслом, викладаємо брокколі. Далі на пательню наливаємо дві столових ложки олії. Обсмажуємо нарізану цибулину до м'якості, потім додаємо терту моркву. Овочі повинні змінити колір та стати м'якими. Засмажку викладаємо на брокколі та розрівнюємо. У окрему миску вбиваємо три яйця. Засипаємо одну чайну ложку солі і розмішуємо все вінчиком. Далі вливаємо триста п'ятдесят мілілітрів молока і знову розмішуємо.
Потім додаємо чотири столових ложки олії. У окремій мисці сто п'ятдесят грамів борошна міксуємо з десять грамів розпухувача тіста. Дві маси з'єднуємо між собою, ретельно розмішуючи, щоб не було грудочок. Рідиною заливаємо броколі із засмажкою. Не забудьте поправити все виделкою, щоб рідина просочилася між шматочками овочів. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо страву приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Тим часом натираємо сир на крупній терці. Коли пройшов вказаний час, витягаємо броколі з духовки. Посипаємо сиром і ставимо ще буквально на п'ять хвилин, щоб він розтав. Тільки погляньте, яка чудова запіканка з броколі в нас вийшла. Відрізаємо шматочок і насолоджуємося приємним смаком цієї страви. Яєчньо-борошняна маса чудово просочила овочі, тому запіканка зовсім не суха, а соковита та ароматна. Також завдяки правильному способу варіння броколі шматочки овочів залишилися цілісними та нерозвареними. Я щиро раджу приготувати таку корисну та духмяну страву найближчим часом. Також запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам подобається. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Миру вам і добра, смачного та продуктивного дня!